Кава вважається свіжою лише 2 тижні. Після того, як кава пройшла всі стадії обробки і перестала висушуватись, її зберігають без доступу прямих сонячних променів. Зелена кава добре зберігається протягом 12 місяців і навіть більше. Коли кава обсмажується, вона насичується вуглекислим газом. Відразу після обсмаження вуглекислий газ починає залишати кавові зерна. Вважається, що за перші 24 години йде близько 40% СО2. При цьому кава темного обсмаження дегазується швидше, ніж кава світлого обсмаження. Залежно від конкретного виду кави та способу обсмажування, дегазація може тривати приблизно від 2 до 12 днів. Також відразу після обсмаження починається процес окиснення, внаслідок чого кава зі свіжої перетворюється на каву, що полежала. В результаті кавові зерна втрачають ароматичні та смакові характеристики. Тепер ви розумієте, чому